Благодійний фонд «Степ» запрошує усіх чотирнадцятого серпня о шістнадцятій годині завітати на благодійну акцію, яка приурочена до Міжнародного дня захисту безпритульних тварин. Захід відбудеться на площі Ринок. Мета – благодійний збір коштів на будівництво нового притулку для чотирилапих безхатченків та їх утримання в тимчасових вольєрах. У рамках благодійної акції виступи вихованців вокальної студії «Love Studio», виставка продаж виробів жителів нашого міста, виставка показ домашніх улюбленців. А дітвора зможе проявити творчі здібності у малюнках на асфальті. А також усі бажаючі зможуть взяти під опіку безпритульних тварин, яких врятували волонтери благодійного фонду «Степ». Якщо у вас виникнуть цікаві пропозиції щодо проведення благодійної акції, звертайтесь за телефоном нуль дев'яносто дев'ять нуль сімдесят шість тридцять сімдесят, нуль шістдесят сім дев'ятсот вісімнадцять тридцять вісім дев'ятнадцять.